двадцять другого грудня народні обранці Кам'янського зібралися на сорок четверту крайню у цьому році сесію міської ради. Основним питанням стало затвердження бюджету територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Більше про сесію дивіться у матеріалі від моїх колег.
Перший основний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік Кам'янської міської територіальної громади. Попри економічні складнощі, зазначив очільник міста, у Кам'янському знайшли можливість передбачити кошти на допомогу військовим, родинам загиблих героїв та на інші важливі галузі.
Незважаючи на е, обмеження, які зараз є, і важкий бюджет, але є можливість і соціальної підтримки, і вимушених переселенців, е, родин, які опинилися в складних, складних життєвих обставинах, захисники і захисниці будуть приділена їм увага. Також була програма соціально-економічного розвитку міста. Також продовжує місто налагоджувати і підписувати угоди по співпраці з міжнародними організаціями щодо розвитку.
Також, серед іншого, в рамках програми підтримки В П О збільшили видатки на відшкодування витрат на сплату житлово-комунальних послуг мешканцями модульного містечка, а до програми соціального захисту населення затвердили зміни. Вони передбачають відшкодування проїзду пільгових категорій на маршрутах номер чотирнадцять та чотирнадцять А. Загалом до порядку денного сорок четвертої сесії увійшли сорок одне основне та п'ятнадцять додаткових питань.
Дякую за плідну співпрацю. Бажаю всім в наступному році, в першу чергу, перемоги Україні, щоб наші захисники повертались живими та неушкодженими. Бажаю кожному здоров'я, особистого щастя і всього самого найкращого. Дякую за роботу в цьому році.